Україна як суверенний суб'єкт міжнародної політики. Ми продовжуємо обговорювати маніфест руху «Українська сила», і сьогоднішнім моїм співрозмовником буде співзасновник нашого руху, пан Зеновій Бокийчук. І говорити ми будемо саме про суб'єктність і про суверенну суб'єктність, при яких умовах вона можлива, що нам для цього необхідно. Ну і я розпочну, власне, нашу сьогоднішню розмову із слів Тараса Шевченка: «В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля». Пан Зеновій, як ви це розумієте?
Дякую, пане Назар. Мені приємно черговий раз зустрітися з вами, працювати з вами, обговорювати проблеми України, обговорювати те, що болить кожного українця. Я цей вислів Великого Кобзаря інтерпретую трошечки по-своєму. Чия хата, того й правда. Що це означає? Мабуть, зрозуміло навіть з тих слів, що це означає, що українці є титульною нацією в Україні, і вони повинні встановлювати в Україні свою правду, свою культуру, свої порядки. Це апріорі повинно бути зрозуміло з самого початку. Як їх встановлювати? В кожного є своє бачення. Ось про це, мабуть, нам треба би було сьогодні дещо поговорити.
Безумовно, своя хата, своя. Що таке своя держава як політична форма організації, вища форма організації українського народу? І в цьому контексті надважливим є питання економічного базису держави, того, щоб він був дійсно своїм, наше національне багатство, і щоб воно відповідно використовувалося, як я кажу, не в інтересах там транснаціональних корпорацій, олігархів, а в інтересах, власне, українського народу.
Однозначно, що без економічного базису говорити про будь-яку суверенність – це є утопія. Просто утопічно. Не маючи економічного базису, Україна не має своєї суб'єктності. Тобто, змінюючи цей економічний базис, набуваючи економічної суб'єктності, ми будемо бачити, відчувати, спостерігати зміну довколишнього ставлення до України. То, чого нам сьогодні хочеться добитися за рахунок якихось сльозних прохань, ходіння з протягнутою рукою по світу.
Ну, нам хочеться добитися допомоги, бо ми знаходимося в критичній ситуації в умовах повномасштабної війни. Але, зрештою, якщо ми говоримо навіть про економічний базис, то якби ми його правильно використовували саме в інтересах українського народу, цілком може бути, що і нападу би не відбулося, бо в нас було би зовсім інші умови.
Однозначно би не відбулося. Тобто напад відбувся саме тому, що Україна не мала суб'єктності. Вона мала дуже слабку суб'єктність, погано виражену суб'єктність. І має дуже багато внутрішніх ворогів, які постійно підривають цю суб'єктність. В тому є проблема зовнішньої інвазії.
Власне, внутрішні вороги підривають суб'єктність, і якраз з цієї тези Я просив би вас сформулювати, що таке суверенність. Суверенність, власне, якраз виходячи з необхідності здійснення певних речей.
В першу чергу це можливість самому приймати рішення ті, які є найбільш корисні для України і українців.
В цьому моменті я вас переб'ю для того, щоб уточнити. У нас в цьому ж четвертому пункті нашого маніфесту руху «Українська сила» останнім реченням йде те, що Україна на міжнародній арені керується національними інтересами
Саме так, вона повинна керуватися національними інтересами. Тут, бачите, це питання перегукується з такою <laughs> збитим запитанням нашої національної ідеї. В чому вона полягає, ця наша національна ідея? Тому що ми повинні її тут ставити на край кута, і від неї ми повинні будувати свої базисні розуміння всіх економічних процесів, всіх соціальних, суспільних процесів. Так в чому ж полягає національна ідея? Я філософував над цим питанням з деякими нашими друзями і в різних країнах, причому я намагався з'ясувати це питання. І врешті-решт прийшов до досить такого лаконічного вислову. Національна ідея будь-якого народу, будь-якої нації полягає в тому, щоб продовжити себе в часі
в часі і просторі.
і просторі, що японців, що англічан, що українців.
При такому формулюванні завданням держави є створення всіх умов для того, щоб, власне, український народ продовжив себе в часі і просторі, і всіх умов для того, щоб кожен українець мав можливість для вільного творчого розвитку, для розвитку того потенціалу, який в нього закладений.
Тут ви дуже правильно сказали, держава повинна створити умови. А більшість українців очікують від держави якоїсь подачки, що вона для них щось зробить. Держава нічого не повинна зробити, окрім умов.
Дякую, це надважливий акцент, надважливе уточнення, тому що дійсно в нас часто звинувачують в такому підході, де ми постійно очікуємо, що нам щось дадуть. Я не вважаю, що держава повинна давати, деякі речі повинна давати, але ключове – це, власне, створення умов, при яких стає можливим оцей вільний творчий розвиток, а, власне, вже можливість розкриття того потенціалу, який в нас закладений при народженні. Це вже наше з вами завдання.
Вільний творчий розвиток, він обумовлюється тим, що людина діє, застосовуючи всі свої таланти, розвиває свої таланти, розвивається сама і покращує своє життя. Держава же повинна пильнувати тільки про те, щоб ці умови були якнайкращими, якнайсприятливішими для цього, і наголошую, саме для українців, саме для титульної нації.
Так, і це не просто так, і, власне, влада і власність як ключові елементи політики в рамках того, щоб ми стали суверенним суб'єктом міжнародної політики, влада і власність повинні знаходитися в руках українського народу.
Ось це і ми називаємо з вами україноцентризмом, що ми в центрі ставимо інтереси і потреби українців.
Так. Так, і це є надважливо. І тут потрібно розуміти, що є дві сфери, які формально розмежовані – політика, економіка, але насправді вони дуже тісно переплетені між собою. Можна заходити, суперечатися, що важливіше, що не важливіше. Я би не погоджувався з різними формулюваннями з такого розряду. Просто в контексті суверенності і суб'єктності нас на міжнародній арені і ключовими принципами і для політики, і для економіки має бути керування українськими інтересами.
Бачите, кожна нація має свою культуру. Тобто не існує без національних культур.
Звичайно.
Культури завжди належать якійсь конкретній нації. І очевидно, що культура нації відбивається і на економіці, і на державному устрої.
Безумовно, це ж лежить, це відображення, те, що віками чи навіть тисячоліттями накопичувалося.
Тому ми не можемо взяти з когось і списати чи скопіювати якийсь устрій, якийсь порядок суспільний. Ми повинні випрацювати свій. Більше того, він у нас є. Він просто придавлений великою кількістю неукраїнського. Неукраїнського, тим же руським міром, ще якимсь міром, ще якимись чиїмись інтересами глобалістичними.
Власне, в рамках війни проти українського народу є ворог дійсно не тільки Московія, і в рамках саме цієї війни роблять все, щоб Україна не була суверенним суб'єктом, не була вищою формою організації саме українського народу, ну і, відповідно, стала таким собі певним ресурсним чи сировинним придатком. Причому навіть люди, українці, в даному випадку стають сировинним придатком чи ресурсним придатком для чужих економік і не тільки для економік, для всього, для культури, для наукового світу, для всього.
Придатком, так. Також, так. Я продовжу вашу думку, навіть починаючи з того, що Україна перше буде використовуватися як український придаток, а потім територія України буде використовуватися як сміттєзвалище різних відходів. Це до цього прийде. У 2014 році на одній з конференцій ми з моїм колегою, з яким ви були також знайомі, з паном Володимиром Щербиною, попереджали, якщо не робити реформи правильно і вчасно, то ми побачимо російські танки не тільки на Сході, а й в Києві. І мало що до цього не дійшло.
Ну, насправді навіть дійшло, вони в'їхали, але в обмеженій кількості і були відразу знищені. На околицях Києва московська бронетехніка вже була, бо її сюди підпустили. Повернемось, вже підходячи до завершення нашого сьогоднішнього відео, повернемось до суверенності.
Саме в міжнародному ключі. Для того, щоб на міжнародному рівні отримати свою суверенну суб'єктність, нам потрібно навести лад в себе в державі.
Ну, однозначно, іншого способу немає.
Без цього це насправді неможливо. І в такий спосіб, що є ключовим для наведення ладу, без чого ми не можемо перемогти жодного із наших ворогів?
Мабуть, починати доведеться з економіки. Починати з економіки необхідно просто, тому що ми повинні задовольнити ці базисні потреби. Тобто піраміду Маслоу ніхто не відміняв. Її ніхто не скасовував. Вона може дещо видозмінюватись, але мають базисні потреби бути. Тобто людина, яка не має чим заплатити за комунальні послуги, пенсіонер, який все життя своє пропрацював і має злиденну пенсію, попри той час, як суддя, який судив все життя криво,
Має 200 тисяч.
має шалену пенсію.
Засуджуючи навіть воїнів УПА до розстрілу. Такий приклад у нас дійсно є. Борис Плахтій, чи якось так його прізвище, але
Ну, ми маємо вже і новітні приклади, коли засуджують тих людей, які ціною своєї крові, свого здоров'я, свого життя виборювали зараз суверенність України, захищаючи від російської агресії. Ми і такі приклади вже маємо.
це, власне, і є показник діяльності внутрішнього ворога. Внутрішнього ворога, який добре організований.
І фразу ми повинні засвоювати дуже чітко. Поки ми не переможемо внутрішнього ворога, зовнішнього перемогти є просто неможливо.
Дякую вам за сьогоднішнє спілкування.
Дякую, пане Назар, що запросили.
А до вас звертаємось. Читайте наш маніфест, маніфест руху «Українська сила». Якщо розділяєте наші погляди і цінності, пишіть нам, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу.
Долучайтесь. Долучайтесь, і ми будемо діяти.
Будемо гуртуватися для того, щоб організовано протидіяти всім ворогам українського народу. Одна з найболючіших поразок українців відбувається саме на організаційному рівні війни. Для того, щоб втілити будь-що хороше, ми повинні бути організовані. Це одне із ключових наших завдань. Дякую і до наступних зустрічей.
Дякую.